Друзі мої, сьогодні топ-5 переваг Honda Civic в сьомому поколінні. Сьогодні спробуємо розібратися, що саме робить цей автомобіль таким особливим і неповторним. Погнали!
The Honda Civic. Strikingly different. Honda, the power of dreams.
Гадаю, нікого ми не здивуємо тим, що це все ж таки Honda, вона надійна, вона бюджетна в плані ремонтопридатності, і вона економічна по витратам палива, і при цьому вона їде приблизно як болід Формули 1 навіть з двигуном D14. І це навіть я не буду виділяти як перевагу, це факт, просто це всім зрозумілий і відомий факт. Тож це ми опустимо. Перший фактор. Я гадаю, що дуже крутою фішкою, родзинкою цього автомобіля є його кузов. Він неоднозначний, не для всіх, комусь подобається безмежно, комусь взагалі він не заходить, але ключовий фактор, їх дуже мало, і ця рідкісність і робить це перевагою його. Бо коли ви хочете придбати автомобіль, який вам буде надійний як дейлі і економічний, але при цьому ви можете залітати на якісь фестивалі, виставки і когось дивувати своїм авто, то це саме якраз той варіант, бо цих авто дуже мало, і їх кузов – це крутезна перевага через те, що просто ви можете за прийнятні кошти купити собі відчутно таки рідкісну тачку. Це топ-1.
Tengo una espinita que marca mi huella. Tengo una espinita que canta dolor flotando. ¿Pa qué, pa qué, pa qué seguir llorando, pa qué? Clava la puerta, seré. Clava la puerta, óyele.
В плані в розрізі Honda і автомобілів Honda цей автомобіль стійкий до корозії. Він приємно дивує. І це велика перевага, бо це вам просто зекономить ваш сімейний бюджет і вам не доведеться переварювати тут пороги кожного сезону або арки, бо вони тут якось так вийшло, що більш надійні, ніж на інших автомобілях марки Honda. Взаємозамінність. Взаємозамінність з іншими Хондами також присутня. І якщо ви в них розбираєтесь, то багато позицій в це авто можна придбати з інших моделей, типу з Акорду, 6-го Сівіку, з CR-V-шки. Вони тут є. І якщо знаєш, де шукати, то більшу частину запчастин на цей автомобіль знайти дуже просто. Джентльмени, салончик цього автомобіля, його ергономічність безмежно крута. Стільки ніж, стільки підсклянничків, вони всі видвіжні, все виглядає гарно. Так, немає мікроліфтику, так, бюджетний пластик, але вкупі все це відчувається приємно, і мені це подобається. І повірте мені, це можна відзначити як перевагу, якщо ви поїздите на інших марках, там типу Фордика і все таке, де взагалі не думали про споживача, а там просто було зроблено автомобіль, типу бери і терпи. А в Хонді терпіти не треба, тут отримуй задоволення. Задній ряд, він відчутно був перепрацьований проти шостого покоління. Тут дійсно зручно їхати хоча б вдвох, навіть можна в принципі втрьох. І навіть тут вам японці вже поставили на задній ряд один підсклянничок. Дрібничка, але все ж таки приємно, бо в шостому поколінні підсклянники то взагалі розкішна розкіш. І зазвичай їх ніхто вживу оригінальній не бачив, ставлять якісь аналогові варіанти, а тут у вас навіть на задньому ряді є один підскляничок. Небагато, проте все ж таки. Але головним моментом по задньому ряду є те, що тут зручно їхати. Тут значно вищий диван, нижча підлога, плюс центрального тунелю як такового немає, у нас рівна підлога, і через це тут дійсно можна комфортно розвалитися. Настільки комфортно, що зараз... А я не зараз так, почекайте. Отак. Зараз я сиджу сам за собою, зріст у мене 180 сантиметрів, 179, 180, хто там як міряв мене. Коротше, я сиджу зручно, у мене коліна навіть не впираються, і розвалитися тут можна абсолютно класно. Дійсно, ззаду рухатися зручно. І ще цікавий момент. Ось ці три дірочки, які я в минулих відео назвав вандалізмом. Насправді це виявилось не вандалізм. Уявіть, це не вандалізм. Тут мають бути заглушечки. Спершу я подумав, що це заглушечки, щоб закрити три дірки, а три дірки потрібно, щоб туди поставити заглушку. Наче як по-тупому трошки, іначе як Honda зазвичай так не робить. Тут дійсно Ну, моєї уяви не вистачило, аби зрозуміти, що це таке. Але мені написали, що ці дірочки не просто так, і заглушка тут також не просто так. Вона передбачена для того, щоб ви могли ось сюди отак от зафіксувати ремінь, ваш пасок безпеки. Розумієте? Це для того, щоб просто було зручно, по-перше, його брати, по-друге, коли ви складаєте сидіння, щоб він у вас не западав за самі сидіння. Але, на превеликий жаль, вони у мене втрачені кимось до мене. Треба буде їх десь шукати, складна, мабуть, деталь, і, скоріш за все, вона, якщо вона розрахована на те, щоб тримати пасок, то, скоріш за все, вона ще й з іншого боку, мабуть, на саморізах. Тобто це прям всю карту доведеться скидати. Сумніваюсь, що вона туди просто заклацується. Треба буде подивитися на іншому авто, як воно реалізовано, бо якщо хтось має їх, будь ласка, покидайте мені фоточки з усіх ракурсів в інстаграмчик, бо дійсно штука мені потрібна. І, чесно, ось ця позиція — це, скоріш за все, виключення саме для цього Сівіку. І від інших авто я їх, скоріш за все, не знайду, або їх фізично просто не існує, бо я навіть не знаю, де таке можна шукати.
Nuova Honda Civic, l'emozione di una moto.
Вже хейтив багажник, я пам'ятаю. Мені не подобається ця поличка, нічого не змінилось, як не подобалось, так і не подобається. Проте сам багажник доволі вмісткий. Плюс, якщо скласти, то холодильник ви зможете перевести. Авто компактне, але вмістке. За рахунок того, що хетчбек, сюди заперти можна будь-що. Дійсно, по вмісту багажнику вона доволі таки функціональна і ним користуватися зручно. Я вже спробував доволі багато всіх грузоперевозочок зробити. Мені доволі таки комфортно і подобається користуватися цим багажником. Якщо порівнювати з величезним сьомим акордом, то там не можна покласти таку велику кількість речей і так зручно, як це можна зробити в сьомому Сівіку, в хетчбеку. Відповідно, це за рахунок хетчбеку, проте навіть коли багажник у нас в складеному стані, все одно лишається доволі таки багато місця. І найприкольніший прикол, фішечка, прям особливість цього кузову, я в інших авто такого ще не помічав, але наче як десь таке також реалізовано, це омивач заднього скла. Дебільна функція, як наче всі ми звикли, що в хетчбеку вона знаходиться десь отут під спойлером і лє просто в одному напрямку. Тут же ми маємо наш омивач в точці кріплення самого повідка заднього дворнику. Це зручно і омивається скло значно ефективніше. Доволі проста інженерна думка, проте вона додає значно більшого комфорту і функціональності буденній функції. І до того ж можна цей ковпачок відкрити і приколюватися над авто, які їдуть позаду, але з цим треба бути обережним, бо і відхопити, скоріш за все, також за це реально, я так думаю.
Взагалі, чесно кажучи, я сильно проникся якось цим авто, воно мені подобається, і коли я нещодавно знімав відео про його недоліки, то мені було важко виділити, що дійсно мене бісить в цьому авто. Здебільшого воно прям класне-класне. І це здивування, однозначно здивування. І попрошу інших власників, бо я певен, що інші власники таких кузовів зараз дивляться відео, напишіть, будь ласка, свій топ переваг цього авто, який ви виділили для себе. Бо всі ми різні, і однозначно кожен для себе виділяє щось своє, що подобається і що не подобається. Тож давайте під цим відео ми похвалимо Honda Civic в сьомому поколінні і розповімо іншим потенційним майбутнім власникам, наскільки ця тачка крута. Я вважаю, що наша з вами задача просто зруйнувати цей тупий міф про те, що це провальне покоління. Воно взагалі не провальне, воно класне і невиправдано засуджене. Незрозуміло взагалі ким, але ця історія вже тягнеться роки, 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 але це скоро зміниться. Сподіваюсь, вам цей контент був цікавий і корисний. Не забувайте підтримувати мій проект лайками, підписками, коментарами, щоб ми мали можливість рухатись далі, знімати щось більш круте і цікаве. До нових зустрічей. Всім пока.